Чи не найкращим підсумком дня дурня, який Україні влаштували рівно 5 років тому наші виборці, стала заява не кого-небудь, а самої Мар'яни Безуглої про те, що якби тоді переміг на президентських виборах Петро Порошенко, то Великої війни не було б. 5 років тому назад відбулися вибори президента, пише пані Безугла. Наша дика демократія все ж демократія, і кожні вибори змінюють долю країни. Я особисто вважаю, увага, що якби переміг Петро Порошенко, то повномасштабного вторгнення зараз не було би. Офігеть! Класно? Офігезно класно. Далі би розвивали мінські домовленості, особливий статус Донбасу та імперію Медведчука. Про Крим, який безкровно віддали в 2014-му, би мовчали взагалі. Не те, що руйнувати там їхній флот. Росія, як і майже 3 десятиліття, а ще раніше століття до того, міцно б тримала нас своєю колонією та зберігала майже пристойну репутацію у світі. Тобто те, що було з 14 по 19 рік при президенті Порошенко, було гіршим, ніж те, що у нас послідувало з 24 лютого 2022 року. Бля, скажи це тим, у кого рідні загинули, у кого загинули діти, батьки, брати і сестри, кохані, чоловіки, жінки. Йолки-палки. Бо була би імперія Медведчука, зараз її немає. Вона є, тільки так не називається. 1+1 прекрасно працює. Особливий статус Донбасу. Який нафіг особливий статус Донбасу у 19-му році? Не було ніякого особливого статусу Донбасу, тому що формулу Штайнмаєра ніхто не підписав для того, щоб надати тому особливому статусу, тому Донбасу такий особливий статус, як Путіну треба було. Його підписали пізніше, цю формулу. Ну, далі би розвивали мінські домовленості, та хай би розвивали. Ні, ну саме основне, вона підписується під тим, що війни не було би, але намагається доказувати, що це було би гірше. Тобто, якби не було війни, але був Порошенко, було би гірше, ніж якби так, як воно є. Добре це чи погано оцінювати кожному. Ну да, ну да. Для долі окремої сім'ї, країни, цивілізації. Адже в СССР, якщо не заїкався про свободу, можна було прожити цілком комфортне життя з соцпакетом, «Жигулями» та «Артеком». Ну да, у нас свободи не було з 14 по 19. У нас тільки соцпакет. Да, соцпакет у нас був непоганий в порівнянні з тим, що пізніше. Але от щодо свободи, свобода слова у нас зараз просто розцвіла, починаючи з 19-го року. Ні, ну взагалі, про те, що зізнання, що при Порошенку таки не було би війни, це просто шедевр. Це головна фанатка головного опонента Порошенка, президента діючого, як не як.